До нашого екіпажу білий янгол, який працює на Лиманському напрямку, звернулася староста з населеного пункту ставки та повідомила, що літньому мешканцю, який мешкає в населеному пункті ставки, потрібна негайна медична допомога. Виїхавши на місце, оглянули дану літню людину та доставили його до медичного закладу для надання йому кваліфікованої медичної допомоги. Голову, голову пригинайте. Опа. Так, все, пішли. Ще трохи Пригинайтеся, пригинайтесь. Так, давайте потихеньку, помаленьку. Оттуда, оттуда сідайте. На кресло присажуйтесь. На кресло оттуда. Ви придержитесь, бо дорога... Також днями нашим екіпажем було здійснено евакуація з населеного пункту середнє літньої жінки з інвалідністю. Останнє була відсутня Нижня кінцівка через хворобу, її було ампутовано кінцівку та потребувала останнє в негайній евакуації до більш безпечного не України. Може встретимося, дай Бог, якщо Сонечко, щоб не плакало, добре? Ні. Але підійметься давлення? Ні, ні. Встретимся еще. Привет всем, передавай. Я тебя жду. Пошли войны. Возьмешь ее? Аккуратно. Садим.

був здійснений виїзд до населеного пункту Новоселівки. Звідки звернувся літній чоловік, який попросив допомогу в евакуації його до більш безпечного регіону країни, виїхавши на місце останньому допомогли завантажити речі, посадили останнього в броньований автомобіль та евакуювали до більш до безпечного регіону України. три, чотири, Опа, Все, голову акуратно пригинайте голову. Голову пригинайте. О, потихонечку. И туда на сиденье приседай Аккуратно только голову. Ворог постійно завдає удари як з артилерії, так і з безпілотних літальних апаратів по місту. Внаслідок удару безпілотного апарату двоє місцевих мешканців отримали поранення та загинули на місці, оскільки поранення були несумісні життя. Дані дві людини їхали на велосипедах по місту та рухалися в бік своєї домівки. В цей час ворог завдав удару безпілотним апаратом.